Московський Кремль палає у синьо-жовтих тонах, перетворюючись на згарище. Росіяни стоять на колінах перед американським прапором. Лорд Байрон відвідує вірменів-католиків у Венеції, а українські чумаки заходять по перешийку до Криму. Парадоксально, але все це картини українського художника вірменського походження Івана Айвазовського, якого московити століттями привчали нас сприймати винятково як росіянського мариніста. Звісно, Айвазовський створив не одну видатну марину, він автор багатьох живописних морських баталій із неперевершеною грою світла. Однак не менш вражає і таємна частина його творчості, замовчувана росіянськими критиками. Саме тому в цьому топі ви побачите 7 і навіть більше видатних картин Айвазовського. Однак цікаво, скільки з них ви впізнаєте. О, я гарантую вам, ви зробите дивовижні відкриття. Адже ви дивитеся авторську програму «РОЗКУЛЬТУРЕННЯ» на каналі «Центр дослідження мордоRU». З вами соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, і я закликаю вас вже зараз ставити вподобайки цьому відео та підписуватись на нас, якщо ви ще ні. Ну і пишіть, як ви ставитеся до творчості Айвазовського, чи бачили його картини вживу бодай раз? Пожежа в Кремлі. Одна з найзагадковіших картин Івана Айвазовського «Пожежа в Кремлі». На ній зображений Кремль, що палає після відступу росіянської армії з Москви 1812 року. Відверто, наче антиросійське полотно, чи ж не так? А от парадоксально те, що Айвазовський подарував його імператору Ніколаю І. Вважається, що через те, що зміг відтворити московську архітектуру з пам'яті, і то з фотографічною точністю, а цар це любив. Але є у Айвазовського і інші, оптимістичніші види на Москву, то чому ж він обрав цей сюжет? Може, як мистецький натяк на те, що за Ніколая таке вже не було можливим? А може, як прихований стьоб та сарказм щодо руського величія? Адже вважається і не безпідставно, що пожежу влаштували самі московити за наказом такого собі Ростопчина, чим знищили власну древню столицю з десятками, якщо не сотнями храмів. А як ви думаєте? Як би там не було, цю картину понад півтора століття ховали від людських очей, і лише кілька років тому її помітили на виставці. І ось у цьому сюжеті ми проводимо детальне розслідування щодо її таємниць. Весілля в Україні і повернення з весілля. Значно важливіше те, наскільки Айвазовський був різноманітним. Ось іще одна з його пізніх робіт, вона має назву «Весілля в Україні». Так, саме в Україні, ніякої вам Малоросії, Боже збав. Адже до української тематики Айвазовський, або ж замовники його робіт, мав суттєву симпатію.
На жаль, очевидно, що ця робота зберігалася в непростих умовах і не пройшла належної реставрації, що помітно по численних кракелюрах. Однак вона все одно прекрасна. Ось бачите цей червоний, ніби прапор на патиці. А ось цю пару з краю полотна. Це традиційні маркери українського весілля, які трапляються на дуже багатьох роботах наших художників кінця 19 століття, коли ця тема була суперпопулярною. Ну, наприклад, подивіться на цю роботу Миколи Пимоненка. Ну або, наприклад, на цю Івана Соколова. Якщо би ви хотіли більше знати про українське весілля в живописі, напишіть, будь ласка, в коментарі, розберемося. Ну а тепер невеличкий бонус. Цю картину Айвазовського я особисто дуже люблю. Вона має назву «Повернення з весілля» і є такою собі жанровою роботою. На таку ж тему висловлювався Пимоненко, радше з цього приводу наш сюжет про картину «Додому». Однак «Повернення з весілля», попри відверту жанровість та грайливий настрій, наповнена так само українськими маркерами. Ось вам на задньому тлі хата із захмелілою публікою, а ось традиційний український вітряк. Відвідини Байроном мхітаристів. Звісно, українська тематика, попри її важливість для Айвазовського, була не єдиною національною темою в його творчості. До зображення ним русських я повернуся дещо пізніше, а от вірменські мотиви також були йому небайдужими. Тим цікавіше розглядати цю надзвичайно прикметну роботу майстра, написану ним незадовго до смерті. Ця загадкова картина має назву «Відвідування лордом Байроном мхітаристів на острові Святого Лазаря у Венеції». У чому ж її особливість? По-перше, дуже цікаво, що Айвазовський тут зображає одного із зіркових поетів-романтиків, автора поеми «Мазепа», по суті, опонента Олександра Пушкіна, якому той протиставив свою значно слабшу та маніпулятивну поему «Полтава». По-друге, зустрічається Байрон із мхітаристами, тобто вірменським католицьким чернечим орденом, який і базувався на острові поблизу Венеції. Таким чином, в останній рік життя Айвазовський ніби натякає, на чиєму боці його симпатії. Не Пушкін, а чомусь Байрон, не православіє, а чомусь католицизм, не Росія, а Венеція, Вірменія, Британія, увесь світ. Зауважу лишень, що писав митець і Пушкіна, однак ті його роботи не йдуть із цією надзвичайною картиною в жодне порівняння. Ну як, а такого Айвазовського ви знали раніше? Чи бачили цю картину? Напишіть. Вечір в Криму. Ялта. Феодосія. Схід сонця. Ранок на морському березі. Судак. Місячна ніч в Криму. Гурзуф.
Крим був для Айвазовського не лише батьківщиною, але й головним джерелом натхнення. Звісно, цей митець писав і українські степи Приазов'я та сувору зимову дніпровську природу, і вражаючі краєвиди Константинополя, і навіть єгипетські піраміди. Однак саме Крим, його природа, його скелі та міста надихали Айвазовського на найглибші його роботи. І тут складно вибрати якийсь один шедевр, тому схитруємо і покажемо одразу декілька. По-перше, це Феодосія «Схід сонця». Просто оцініть надзвичайну майстерність володіння барвами, цей ніжний рожевий колір хмар, який темнішає і згущається при зображенні гір, і цей приголомшливий теракотовий відтінок вежі. По-друге, це ранок на морському березі, Судак, з його синьо-жовтою гамою і з невловимою димкою, яка розмиває усі віддалі й обриси скель, акцентуючи на групі людей на передньому плані. По-третє, це краєвид в Ореанді. Елегантна овальна робота, яка фіксує вже ясний день і яскраве світло, що пронизує чарівну кримську природу. По-четверте, це вечір в Криму Ялта, де дивовижне поєднання кольорів настільки переконливе, що диву даєшся. Погляньте навіть не на дальні, освітлені призахідним сонцем скелі, а ось на ці дерева в тіні. Робота митця вражає, чи ж не так? Ну і по п'яте, це місячна ніч у Криму, Гурзуф, яка мене настільки захоплює, що й коментувати її складно, адже що може бути ефектнішим, ніж тонка робота з місячним світлом, завдяки якій цей пейзаж стає близьким кожному українцеві. Так, я знову про кольорову гаму, але не лише, адже Крим український, і Айвазовський наче підкреслював це ще в своїй дуже-дуже ранній роботі 1839 року, тобто ледь не 200 років тому. Символічно. Роздача продовольства. Ну а ця картина недарма вважається забороненою на Росії, адже присвячена непересічному історичному факту, на який натякає її назва – роздача продовольства. Ця руська тройка запряжена в сані з американським продовольством, і її вітають саме московицькі селяни, про що свідчать прапори на будинках. Як таке можливо? Справа в тому, що в 90-х роках 19 століття американці врятували росіян від голоду. Утім, тоді все одно загинуло від 400 до 650 тисяч осіб. Росіянська влада відреагувала на голод у своєму стилі, який не змінюється століттями. Тодішній російський імператор Олександр III прокоментував голод так: «Я не маю голодних, є лише постраждалі від неврожаю». Однак після того, як традиційна росіянська корупція знищила будь-яку надію впоратися з голодом власними силами, імперії довелося залучати американську продовольчу допомогу.
Тож ця картина Айвазовського – продуманий жест, своєрідний саркастичний укол, тролінг у бік російської влади, яка не змогла власноруч вирішити ситуацію з голодом. Її Айвазовський подарував американцям під час подорожі до Сполучених Штатів 1892 року на знак вдячності. А 2008 року її разом із ще одним полотном на цю ж тему продали на аукціоні Сотбіс за рекордну для робіт митця суму ледь не в 2,5 мільйони доларів. Дев'ятий вал серед хвиль. Звісно ж, наш рейтинг не міг обійтися без найбільш розпіарених робіт Айвазовського. І не тому, що ми не маємо про них власної думки. Просто вони дійсно є дуже вдалими та вартими уваги. Мова йде передовсім про роботу «Дев'ятий вал», адже саме з нею у багатьох і асоціюється творчість Айвазовського. Майстерністю роботи захоплювався навіть Льюіс Керрол, називаючи її найсильнішою картиною в Ермітажі. Картина стала одним із символів безвихідної ситуації, смертельної небезпеки, що її символізує оця найвища хвиля, яка от-от впаде на постраждалих від кораблетрощі. Водночас крізь шторм проглядає сонце, наче символізуючи те, що надія є, вона не померла, і може і сам дев'ятий вал – це ще не кінець. Однак особисто мене більше вражає інша робота Айвазовського, одна з пізніх його робіт, величезних розмірів, понад 4 метри довжиною, яка має назву «Серед хвиль». Адже тут для того, щоб переконливо показати загрозливість та красу стихії, Айвазовському не знадобилося нічого, окрім власне хвиль. Можливо, це своєрідне продовження дев'ятого валу, коли стихія заспокоюється, втрачаючи свою загрозливість, хоча би тому, що вже й загрожувати нікому. Людей на картині немає, лише безумовна краса світла, яке пронизує хвилі. Відпочинок чумаків. Натомість ця робота Айвазовського цікава зовсім іншим. Це одна з дуже багатьох картин кримського майстра, присвячена виразно українській темі – чумацтву. Тут Айвазовський не просто дає якусь схематичну композицію, а й насичує її цікавими деталями. Чого вартий півень на чумацькій мажі в самому центрі композиції? Адже саме цей птах був найчастішим супутником чумаків у мандрах. Півень правив їм не лише за товариша й розвагу, а й за будильник. Однак ключове мистецьке завдання, яке вирішує художник, це передача відблисків світла від вогнищ на людських тілах і навколишніх поверхнях, а також його узгодження зі світлом від місяця. Непросте завдання, з яким Айвазовський справляється блискуче. Погляньте ще на цю чудову колористику нічного степу у світлі повного місяця, а також на його відблиски на поверхні води. Айвазовський реалістично відтворює будову чумацьких маж, масті волів і чумацьке вбрання.
Усе вказує на те, що з чумацтвом він був знайомий дуже добре. І це незаперечний факт, адже картини на чумацьку тему майстер писав понад 30 років, від середини 50-х років і аж до кінця 80-х. І чесно, саме цю роботу, з-поміж інших, я обрав суто із суб'єктивних міркувань, адже на цьому місці могла би бути, наприклад, і ця його річ, справжня українська ідилія, і ще й з притаманним пейзажу південної України вітряками. Або ось ця «Воли на перешийку», про яку я значно докладніше розповідаю у цьому сюжеті Центру дослідження мордоRU. А ви знали про такий виразно український контекст робіт Айвазовського? І які картини вам ближчі? Його класичні марини або ж ці незвичні, однак такі рідні нашому серцю пейзажі степової України? Цікаво дізнатися. Тож пишіть у коментарі.